Доброго дня, шановні вчителі, учні та гості. Я Шведова Маргарита, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом роботи як лідер учнівського самоврядування, розповісти про те, як ця діяльність вплинула на мене та допомогла розкрити мої лідерські якості. Бути частиною команди, яка працює для покращення життя нашої школи, це не лише відповідальність, а й величезна можливість для самореалізації. Ми організовували різноманітні проекти, спрямовані на створення комфортного середовища для навчання та відпочинку. Ми багато організовували шкільних свят саме для молодших класів. Молодші школярі мають велику потребу в самовираженні. Під час свят вони співають, танцюють, розказують вірші, грають в ігри, що сприяє розвитку творчих навичок. Участь у святах допомагає дітям будувати стосунки з однокласниками, вчителями та батьками. Вони вчаться працювати у команді, взаємодіяти та розуміти роль кожного у спільній справі. Тому свята для молодших класів – це не лише розвага, а й важливий інструмент виховання та розвитку, який формує особистість. Я завжди вважала, що лідерство – це не про владу чи авторитет, а про вміння вести за собою, надихати та об'єднувати людей. Завдяки участі в самоврядуванні я зрозуміла, наскільки важливо бути гнучкою, вміти швидко приймати рішення і знаходити підхід до кожного. Часто бувають ситуації, коли необхідно об'єднати команду навколо спільної ідеї, навіть якщо думки розходяться. Я навчилась слухати інших, цінувати їхній внесок і спрямовувати енергію кожного на досягнення загальної мети. Це вміння стало корисним не лише в шкільній роботі, а й у повсякденному житті. Я займаюся багатогранною діяльністю, об'єдную творчість, соціальну активність, допомогу іншим. Багато працюю з людьми, дітьми, і саме лідерство допомогло мені бути більш відкритими, не боятися складностей та завжди пробувати щось нове. Також це допомогло висловлювати свою думку, нові ідеї. Я маю щире бажання змінювати світ на краще. За роки роботи в самоврядуванні мені вдалося взяти участь у багатьох цікавих заходах, які допомогли мені вдосконалити свої навички. Наприклад, я брала участь у багатьох творчих конкурсів. Також мала можливість прийняти участь у поетичному конкурсі, тим самим написала свій перший вірш. Для мене це було щось нове. Дякую нашому самоврядуванню за таку можливість. Я також мала честь представляти нашу школу на конкурсі лідерів учнівського самоврядування у 2023 році, де здобула третє місце в області. Ці події дали мені можливість познайомитися з однодумцями, які надихають і мотивують до нових звершень. Участь в учнівському самоврядуванні – це великий досвід, який змінює твоє бачення світу. Я навчилась не боятися відповідальності, діяти рішуче і водночас залишатися відкритою до нових ідей. Завдяки цій діяльності я зрозуміла, як важливо мати мету і наполегливо йти до неї. Я вірю, що кожен із нас може бути лідером у своєму житті.
Для цього не обов'язково мати якісь надзвичайні здібності, достатньо щирого бажання змінювати світ на краще. Адже молодь – це не лише майбутнє, а й активний учасник сьогодення. Залучаючи учнів до процесів прийняття рішень, розвитку їхніх лідерських якостей та соціалізації, ми формуємо сильну, відповідальну та успішну націю. Тому важливо продовжувати підтримувати соціально активну молодь, надавати їй можливість розвиватись і реалізовувати свої можливості та ідеї на користь громади та країни. Лідерство – це не тільки вміння керувати іншими, але й здатність вести за собою, допомагаючи іншим відкривати свої таланти та можливості. Дякую всім, хто підтримував мене на цьому шляху – учням, учителям і батькам. Ваша віра у мене надихала долати труднощі та досягати нових висот. Сподіваюся, що мій досвід стане для вас мотивацією спробувати себе в чомусь новому та не боятися викликів. Дякую за увагу!